Ось так, дівчатка, я поскладала. Ну, люблю я такі шедеври робити. А ви можете складати окремо кожну оцю булочку. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні замішу тісто. У мене сьогодні будуть ватрушки із сиром і вишнею. Значить так, стакан молока двісті двадцять міліграмів, кладу дріжджів десь біля двадцяти грамів, олійки, дві-три ложки олійки, сіль, пів чайної ложки, яєчко, ванільки покладу, десь чайну ложку, сьогодні ванілька треба, пів пакетика. Це ванільний цукор, дівчата. Цукру чотири ложки. Сьогодні я щедра, дівчата. Так, дівчата, тепер перебовтаю це все. І хай хвилинку постоїть. Дівчатка, можете масло додати, якщо воно у вас є. Ну, може ложку. У мене масла нема, то буде так. Тепер вію борошно від чотириста п'ятдесят грам. Скільки візьме, але не одразу все вію. Вію і поступово замішую. І не забувайтеся, сонечки мої, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій, і бажання. І все вийде. Зараз, дівчата, сезон ягід. Печіть все. В кого що є, з усього печіть. І все у вас вийде. Все буде добре. Зараз, дівчата, буду домішувати на поверхні. Головне тиша, спокій, все вийде. Дівчатка, кому я подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь. А ще я хочу подякувати за лайки, за підписки, за гарні коментарі. Мені дуже приємно. Дівчатка, для тих, хто хвилюється, в кого щось там десь не виходить, чи то тісто липне до рук, я роблю так. Кладу це тісто відпочивати. Тим часом мию мисочку і руки. Так, дівчатка, помила я мисочку, помазала олійкою. Тепер руки в олійку. І все вийде. Замішую спокійно тісто. Ось таке тісто. І кладу відпочивати. Зараз накрию пленочкою і хай відпочиває десь півтори годинки, не менше. Так, дівчата, хлопці, тісто моє вже підійшло. Гарне таке. Кладаю його на поверхню і зараз зроблю я дванадцять кульок. Дівчатка, зробила я дванадцять кульок.
І кладу їх відпочивати хвилин на десять, тим часом я приготую начинку. Так, тепер, дівчатка, ось у мене двісті грамів сиру. Сюди я кладу вишень десь, не знаю. Така чашка. Може, з півстакана, може більше. Тепер цукру, дві ложки і крохмалу, десь з ложку, трошки більше. І перемішую. Так, дівчатка, солі забулася. На кінчик ложечки трішки солі для смаку. От, і начинка готова. Без камінчиків у мене сьогодні вишні. Начинка готова моя, зараз будемо ліпити. Так, дівчатка, беру я кульку, розкачую десь шістнадцять сантиметрів, шістнадцять десь, ну, приблизно. Так, тепер роблю надрізи навхрест. Видно? Кладу начинку. Сонечки, все вийде. Головне не хвилюватися, і все буде добре. І ось так я сюди загинаю. Тепер навхрест закручую. Таку трояндочку роблю. Тепер тут, дівчатка. І тут. І все. І вийшла така в мене трояндочка закрита. І кладу я на поверхню. Ось так, дівчатка, я поскладала. Ну, люблю я такі шедеври робити. А ви можете складати окремо кожну оцю булочку. І теж все вийде. Тепер я ставлю в розстойку хвилин на двадцять, чи може й більше. Грію духовку на сто вісімдесят градусів. І буду пекти. Так, дівчатка, помазала я ці ватрушки чи то булочки яєчком. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин на двадцять, чи може, може більше трішки. Треба буде дивитися. Ось такий у мене вийшов, дівчата, пиріг з ватрушками. Красота така вийшла. Можна пудрочкою зверху. Зламаю. Гарні. Ой, гаряче.
Супер. Пахне. Супер. Дуже смачно. Я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!